Сирському, новому головнокомандувачу української армії, довіряють 40% українців, Залужному 94%. І це ще ж Сирський не наробив ніяких дурниць під керівництвом свого безпосереднього начальства з Банкової, яке не дуже збирається, ну, принаймні, кажуть знаючі люди, питати думку самого Сирського з приводу того, які військові операції варто проводити і як проводити, а які не проводити. А якщо, не дай Боже, станеться якийсь провал, ну, наприклад, в Авдіївці, страшно говорити, але там уже конкретно намітився провал. Дай Бог, щоб обійшлося без потрапляння в оточення. Яка тоді буде діаграма, яке тоді буде співвідношення рейтингів колишнього головнокомандуючого Залужного і нинішнього Сирського? Ну, я думаю, насправді, що рейтинг Сирського так сильно не постраждає. Ну, довіра до Сирського. Постраждає довіра до того, хто, власне, в нас є де-факто головнокомандувач. А головнокомандувач у нас тепер з призначенням на цю посаду Сирського, де-факто головнокомандувач є верховний головнокомандувач, президент Зеленський. І якщо вірити соціологам, що на момент звільнення Залужного у Зеленського було 69% довіри, ну, хоча мені це абсолютно немислимо, як в нього може бути, то в разі невдач ця цифра дуже швидко може переполовинитися або й перетроїтися, так би мовити. Ну що ж, вони самі там на Банковій вибрали собі цей шлях. Шкода лише, що розплачуватися може довестися нашим захисникам на передовій.